Superhumans Центр. Французькі та українські хірурги прооперують пацієнтів з дефектами обличчя. Е-квиток. 100 автобусів області мають встановлені валідатори. Вперше у Львові. На фестивалі «Файне місто» збирають гроші для бригади «Азов».
Дмитро Шарафанов з Миколаєва служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді. Розповідає, що поранення отримав у серпні 2022 року біля Мар'їнки. Тоді ж і пошкодив обличчя.
Мінно-вибухова травма. Ну, як я спілкувався з побратимом, у мене ще одна міна застрягла, не розірвалася, то пощастило двічі. Мене цікавить кісткова пластика, бо у мене втрата трьох зубів і немає кістки наразі, куди, якщо робити імпланти, нема куди вставляти їх.
Дмитра Шарафанова та інших поранених проконсультували закордонні медики. Адже центр протезування та реабілітації «Суперх'юманс» відвідало четверо французьких фахівців щелепно-лицевої хірургії.
У Франції, хоч і немає війни, та ми стикаємося з травмами, пов'язаними з терористичними атаками. Також у Франції є солдати, які служать у місіях поза межами країни. Тож наш досвід роботи з вогнепальними травмами, на жаль, великий. Для багатьох пацієнтів після декількох операцій будуть хороші результати.
Упродовж тижня лікарі з Франції оглянули близько 60 пацієнтів, 15 вже відібрали для операцій восени. Усім їм необхідно буде пройти декілька етапів відновлення, говорить професорка медицини, щелепно-лицевий хірург лікарні міста Ам'єн Сільві Тестелен.
Ou vraiment très peu.
Майже жодний пацієнт не обійдеться лише одним втручанням, тому що обличчя – це те, що на виду. Пацієнт повинен вміти функціонувати, їсти, пити, говорити. Також є міміка, усмішка. Людина повинна заплющувати очі. Потрібно дуже багато часу для кожного пацієнта, якому проведуть реконструкцію обличчя.
Французькі медики не лише оглянули пацієнтів, а й провели навчання для українських лікарів зі щелепно-лицевої хірургії.
Наші фахівці мають набути компетентності, необхідних для реалізації цієї програми реабілітації на рівні найкращих європейських центрів. Проблема лікування поранених – це проблема, з якою ми стикнулися зараз, але яка буде розтягнута дуже серйозно в часі. Для того, щоб повернути обличчя, ідентичність і вернути до нормального життя пацієнтів, це колосальний комплекс проблем. Це не лише одна там чи дві реконструктивні операції, це велике тривале відновлення, це підготовка до цих операцій.
У жовтні французькі спеціалісти знову приїдуть до центру «Суперх'юманс», щоб спільно з українськими колегами прооперувати пацієнтів. Зголошуватися просять як військовослужбовців, так і цивільних, які отримали поранення обличчя внаслідок бойових дій. Уся медична допомога безкоштовна, наголошує директорка центру Ольга Руднєва. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із 4 військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Роман Банах, житель села Старий Милятин Золочівського району, був старшим солдатом, бойовим медиком 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув 22 липня внаслідок вибухової хвилі та ураження осколками у Донецькій області. Степан Лозінський, львів'янин, із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації став на захист України. Боронив територіальну цілісність на східному напрямку у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув 24 липня, йому було 38 років. Станіслав Савочка, уродженець міста Вугледар Донецької області, із початком повномасштабного вторгнення добровільно вступив до лав Збройних сил України. Після проходження навчань виконував бойові завдання на Луганщині у складі 66-ї окремої механізованої бригади Корпусу резерву сухопутних військ Збройних сил України. Загинув 22 липня у віці 26 років. Віктор Ждан, житель села Воля Висоцька Жовківської громади. Воював із армією Російської Федерації на східному напрямку. Загинув 23 липня від осколкових поранень поблизу селища Дружба Донецької області. Йому було 39 років. Ще 6 мешканців будинку на Стрийській, який пошкодила російська ракета, отримають компенсацію за оренду житла. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Тож тепер такі виплати від міста отримують 40 людей. Нагадаю, мешканець, який проживав в однокімнатній квартирі, отримує 10 тисяч гривень, у двокімнатній – 12, а власник зруйнованої трикімнатної квартири – 15 тисяч гривень. Ці виплати будуть, доки будинки не відновлять. Аби їх отримати, потрібно звернутися до ЦНАПу.
Ось такі валідатори з'явилися на автобусах, які курсують у Самбірському та Турківському напрямку Львівщини. Водій Іван Подолець каже, не знає, як ними користуватися і поки не розуміє принципу роботи.
А інтернет де працює? Як в горах. Наприклад, опускаємося, не буде хлопчичок. Раз, інтернету нема, він до Лук їде. Ні так, ні так, ні там інтернету нема там. Ну, та, не знаю. Не знаю, що він вигідний буде.
Може би і з одної сторони, але ж то незручно тут. Він повинен бути отак, щоб на мене на виду.
Валідатор має певний звуковий сигнал про успішну операцію та інші про помилку. Якщо ж дорогою зникне інтернет, оплата пасажиру зніметься одразу, коли з'явиться мережа, пояснює директор з розвитку компанії, яка встановлювала валідатори, Валерій Сіроштан.
Зайшов і зафіксувався, що він їде от з такої-то зупинки, наприклад, з зупинки Львів. Далі сів собі їде. Коли він виходить на своїй зупинці, він там каже, я от виходжу там в Турції. Він знову мусить приклати картку. Система розуміє, що оця картка, яку він приклав, була у Львові, зайшла, а далі вийшов, наприклад, до кінцевої в Турції, або вийшов десь посередині. І система чітко розуміє, бо там фіксуються GPS-координати, де він заходив і де він виходив. І вже від цього система розраховує тариф і вже списує у нього фінально гроші.
Ми поспілкувалися з кількома пасажирами, чи зручно буде їм користуватися валідаторами.
Я думаю, що буде зручно, тому що деколи нема готівки на руках, а і можна розплатитися карточкою.
Я не знаю, чесно, я фактично завжди готівкою розраховуюся, але все йде до нового, тому сподіваюся, що це буде зручно.
Мені би зовсім не платити, бо пенсія мала.
Із наступного тижня валідатори планують встановлювати в автобусах, що курсують Львівським районом, розповідає представник компанії-інвестора Олексій Шуліка. Проєкт коштує приблизно 35 мільйонів гривень. Усі витрати забезпечує компанія-інвестор.
Львівщина об'єднує в собі проєкт запровадження електронного квитка, об'єднує 72 громади, які будуть між собою взаємодіяти. На період перехідний буде залишено будуть доступні три способи оплати. І ми вважаємо, що найближчим часом доєднаємо четвертий, це додаток. Буде додаток, готівка, безпосередня купівля квитка через картку на валідаторі, а також через купівлю квитка на автостанції.
За словами заступника начальника Львівської обласної військової адміністрації Юрія Бучка, на автобусах, що курсують в напрямку Рава-Руської, валідатори працюють з березня цього року.
Ми встановили обладнання вже на перших 100 автобусах. Це вже велике зрушення. І найближчим часом, думаю, протягом 2 місяців на всіх автобусах Львівської області будуть встановлені валідатори.
Ірина Качмарик, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
У Львові відбулась інсталяція під назвою «Тобою скористались». Акцію провели до Міжнародного дня протидії торгівлі людьми, який відзначають щороку 30 липня. На площі Двірцевій встановили банер з інформацією, куди звертатись, якщо ви стали жертвою торгівлі. Поруч учасники акції провели мовчазну костюмовану інсталяцію, тримаючи в руках плакати. Після чого волонтери інформували людей про ризики і заходи безпеки, роздаючи листівки з контактами, куди можна За допомогою. Як розповіла співорганізаторка акції, представниця організації «Жіночі перспективи» Олена Кальбус, таку інформаційно-просвітницьку акцію провели, аби привернути увагу суспільства до такої загрози, як торгівля людьми.
Це, безумовно, в першу чергу, це трудова експлуатація. Для молодих жінок, переважно для молодих жінок, да, для дівчат молодих, це небезпека, крім того, що сексуальної експлуатації.
На Львівщині від початку дії закону з 2012 року зареєстровано 42 випадки жертв торгівлі людьми, з них 12 жінок і троє дітей. Напрямки, куди вони були задіяні, це, зокрема, трудове рабство і в тому числі продаж дітей.
Фестиваль «Файне місто» вперше відбувається не у Тернополі. Новий слоган фестивалю «Історії людей, які варто почути», лунає у Львові на території Фест Репаблік. Тут розмістили 5 сцен, які працюватимуть до неділі 30 липня. Фестиваль розпочався на лайт-сцені виступом артилерії.
Ми тільки приїхали, ми прямо о 6 ранку на потяг і прямо сюди одразу на чек, тому я ще не встигла нічого подивитись, але поки хорошо. Поки всі приємні люди мої любимі тут ходять поруч, тому все класно.
Хедлайнером на цій сцені сьогодні буде гурт «Крихітка». Солістка Саша Кольцова розповіла, що для львівської публіки зіграють кавер на «Мертвий півень» і вперше наживо зіграють «Ялту».
Я з Києва, крихітка з Києва, і для нас це дуже великий контраст після обстрілів приїжджати до Львова, тому що атмосфера миру, атмосфера свята завжди, навіть коли трішки звучить тривога, все одно почуваєшся набагато безпечніше. Тільки позавчора ховались в паркінгу від калібрів, і сьогодні вау, такий мирний вайб.
Організатори фестивалю співпрацюють з бригадою «Азов». Вони з початку повномасштабної війни збирають гроші для забезпечення потреб військових. За словами організатора Володимира Пасяка, такий фестиваль – це ще одна можливість зібрати донати.
Десь дуже така пряма аналогія з, знову ж таки, коронавірусними часами, коли ми оголошуємо артистів, нам кажуть, ви балаболи, ніякого фестивалю не буде. І вже десь за місяць, коли кажуть, фу, вони вже оголошують ноунеймів, ми такі, вау, клас, фестиваль все-таки. Якщо вони вже говорять, що ноунейми, і їм не подобається лайнап, значить вони повірили в фестиваль. Десь так само і зараз тут відбувається. Десь місяць, там півтора назад люди реально почали вірити в фестиваль, почали купувати квитки.
Тут також є представники Азову, зокрема патронатна служба та рекрутинговий центр. У відкритій дискусії сьогодні брав участь заступник командира бригади «Азов» по роботі з особовим складом Ілля Самойленко.
Їм цікаво почути історію, чи цікаво почути особистий досвід.
Я завжди маю що сказати, коли це стосується таких речей, як розповідати людям те, чого вони ще не знають. Да? Це не складно. От. Ділитися особистим досвідом – це також не складно, от він вже пройдений, він вже є. Дивитися в майбутнє, давати людям нові сенси – так, це також можливо.
Концепція фестивалю про історії людей, які варто почути, має також продовження у програмі. Організатори фестивалю планують видати книжку з історіями українців про те, що сталося з початку повномасштабної війни. Для цього є передбачена сцена з вільним мікрофоном. Також свою історію можна розповісти на сайті фестивалю. Іван Кадусько, Анатолій Киричук та Тарас Фомін. Суспільне новини Львів.
Сьогодні розпочинається чемпіонат України сезону 2023-2024. Напередодні команда футбольного клубу «Рух» провела тренування.
2-1, да? Возять. Швидше, швидше думай, швидше думай, швидше думай. Швидше, Кара, хорош!
Головний тренер клубу Віталій Пономарьов каже, що новими гравцями команду не підсилювали, однак ретельно працювали над стилем гри.
Я думаю, що ця команда може на досить серйозному рівні грати в цьому сезоні. Команда підготовлена і, на мою думку, футболісти молоді, але досить хорошої якості футболісти. Я вірю, що вони будуть постійно прогресувати. Ми чуть багато чого поміняли в ігрі. Будемо непогано виходило, будемо надіятися, що воно все і в сезоні також буде виходити, що ми зможемо це все реалізувати в сезоні.
Про очікування від майбутнього поєдинку з луганським клубом зазначає півзахисник «Руху» Марко Сапуга.
Та які очікування? Всі вже хлопці, думаю, чекали цей чемпіонат, вже швидко збори пройшли, і думаю, всі хлопці вже готові і раді чекати цей матч в суботу проти Зорі. Це хороший суперник, який буде виступати в Єврокубках, але в нас є свій план на гру. Я думаю, що хлопці вийдуть і покажемо хорошу гру для болівальників.
Про підготовку до матчу говорить і півзахисник клубу Талес Бренер.
Acredito que estamos trabalhando bem.
Ми дуже важко працюємо зараз всією командою, і я готовий допомогти команді. Ми усі чекаємо на чемпіонат. Думаю, у нас буде дуже хороша гра проти «Зорі».
Нагадаю, поєдинок першого туру української прем'єр-ліги між львівським клубом «Рух» та луганською «Зорею» відбудеться у суботу 29 липня о 15-й годині. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.